Перехитрили самі себе. У новорічні свята російські пропагандисти випустили сюжет про вщент зруйновану Мар'їнку, в якому в цьому сюжеті вони з гордістю показали, як єдина мешканка встановила новорічну ялинку. І це відео просувають як символ святкового настрою.
Ой, Боже.
Росіяни намагаються видати це за успіх і нормальне життя під час окупації, але насправді це відео викликає лише жах, тому що Мар'їнка була колись повноцінним містом, а тепер на її місці залишилися лише руїни.
Mm.
І ви знаєте, найгірше, що це не поодинокий випадок. Про апокаліпсис на окупованому Донбасі і про те, як там на руїнах зустрічали Новий рік, далі.
Це Маріуполь. Там вже четвертий рік поспіль люди зустрічають Новий рік на руїнах. І не в переносному, а в прямому сенсі. Запалюють свічки та ліхтарики у напівпотрощених домівках, а замість святкових страв смакують кремлівські обіцянки про те, що життя ось-ось повернеться. І якщо послухати деяких пропагандистів, воно начебто вже повернулось.
Повернувся з передової, з Донбасу. Спочатку поїхали подивились Маріуполь. У місті я не був майже рік. дев'яносто вісім відсотків житлових будинків повністю відреставровано. Люди там вже живуть.
Та все гарно воно тільки на словах. Насправді можна навіть не їхати в Маріуполь, а просто зайти в один з місцевих пабліків. Там тисячі повідомлень від місцевих про допомогу. Люди благають псевдочиновників звернути на них увагу і виконати обіцянки про відбудову їхніх квадратних метрів або виплатити компенсації. Бо наразі у місті більша частина населення – це безхатьки.
У нашому районі до початку так званої спеціальної операції знаходилось сорок вісім багатоквартирних будинків, три дитсадки і школа. В результаті бойових дій будинки постраждали і були зруйновані. Увесь район був знесений без погодження з жителями. На останній зустрічі нам голова міста повідомив, що компенсаційне житло будуватися не буде.
Набридло озвучувати кремлівські темники і деяким зет-блогерам. Ті, які нещодавно намагались наростити аудиторію Путіна та загортали його людожерську риторику в модну обгортку, тепер вже починають висміювати московського царя та його посіпак. І за це, звісно, нерідко опиняються у російських СІЗО.
Як відповідають чиновники, хотіти не шкідливо, шкідливо не хотіти, то всього вам найкращого, держава вам нічого не винна, що хочете, те і робіть. Мені одразу пригадується, як Володимир Володимирович приїздив у Маріуполь. Йому показували ці потьомкінські села, показували, як все добре. Та здалеку було чутно крик: «Це все брехня!» І що зробив Путін? Поїхав далі.
Та з кожним днем пропагандисти вигадують все нові й нові відмазки, чому не відбудовують міста. Цього разу пробили дно ще більше. Мовляв, досі не можуть розібратись із тим, чиї ж то зруйновані домівки. А поки не знайдуть господарів, ремонтувати нічого не можуть. Ну, такі казки хіба що можна почути на голубих екранах Р Ф, та ще й перед сном в програмі Соловйова.
Проблема з приватним сектором. В багатьох містах просто вбили власників будинків і тепер не знають, де шукати людей, яким це належить.
От тільки забули нагадати, хто саме вбив власників і через що зруйновані десятки міст. І якщо у Маріуполі є хоч якась пародія на життя, то в деяких населених пунктах відсутня і вона. От, наприклад, ці люди приїхали у рідне місто Вугледар на Донеччині зустріти Новий рік та зустріли натомість пустелю та руїни.
Ми приїхали до себе додому. Коли ми приїжджали влітку на комісію, то в мене ще холодильник стояв. Зараз приїхали, тупо повністю немає ні я. Скрізь цвіль. Люстри тоді нормальні висіли, зараз і ржаві, цвіль пішла.
Аналогічна ситуація і в Мар'їнці. Там Новий рік зустрічала аж одна жіночка, про яку пропагандисти з гордістю зняли цілий сюжет. І якщо, наприклад, у Донецьку не було цього року головної ялинки міста, то у Мар'їнці вона стояла. Тільки є одне але – встановлювала її та сама єдина мешканка. Поцупила дерево в сусідньому лісі, повісила іграшки, а от із гірляндами проблема. Місто вже декілька років без світла.
Значить, буде новий рік. В Мар'їнці встановили головну ялинку.
Так колись, до того, як ступив руський чобіт на українські землі, Мар'їнка, як і інші населені пункти Донеччини, була щасливим містом. Там лунав дитячий сміх, на головній площі збирались великі компанії на свята. До повномасштабного вторгнення Р Ф у місті проживало десять тисяч людей. Та після так званого порятунку і приходу руського миру виживає одна жінка.